Учні із Запоріжжя завітали у наш район на Різдвяні свята. Про цей візит знають наші журналісти.
Учні та вчителі Запорізької загальноосвітньої школи номер вісімдесят один вже другий рік приїжджають до нас на Різдво. Їм цікаво пізнати наші святкові традиції та звичаї Прикарпатського краю. Гостей зустрічали хлібом-сіллю на подвір'ї Комарівської загальноосвітньої школи. Делегація невелика, двоє вчителів та шестеро учнів п'ятих-шостих класів, які за добру успішність та активну участь у житті школи та міста були нагороджені цією поїздкою.
А все почалося з особистих знайомств, мого знайомства з заступником директора цієї школи. Людина приїхала перший раз в Західну Україну, Лариса Олексіївна, заступник загальноосвітньої школи номер вісімдесят один міста Запоріжжя, і закохалася в Західну Україну. Після наших зустрічей, після наших розмов виникла ідея проводити отакі міжрегіональні делегації між Запоріжжям і нашим районом. Минулого року група дітей була у селі Мединя. Діти залишилися задоволені.
А яка запланована програма відпочинку гостей?
Програму ми склали спільно із Іриною Федорівною, спільно із дирекцією школи, відділом освіти. Отже, в програму входить сьогодні екскурсія до міста Івано-Франківська, є, буде екскурсія у маєток Святого Миколая, у музей писанки, у музей визвольних змагань, у музей Берегиню, у заповідник Давній Галич і у наш національний парк. Вони дуже чекають зустрічі. І, а, і ще музей ми запланували Степана Бандери в Старому Угринові.
Учні проживають у сім'ях своїх ровесників, де зможуть познайомитися з традиціями проведення свят. У школі проводитимуться різдвяні фестини та розважальна програма. А перед екскурсією до Івано-Франківська ми ще встигли порозпитувати у них про перші враження.
Очікували побачити гори, привітних людей. Я знаю, що ця місцевість славиться своїми курортами, ну, гірськими. І м, хотіла познайомитися з новими людьми. Ну,
Ви колядувати вмієте? У нас треба на Різдво колядувати.
Да. Вміємо. Ми, ми теж колядуємо в Запоріжжі.
Мені сподобалось тут настільки, ну, як знають свою історію, родину, бо я як вчитель історії була от вражена, що школа, вони досліджують, доглядають, так, так ну, відносяться до цього з любов'ю, таку трепетно, так от, да, і збираються. Такий музей гарний, дуже вражений, пісні, дівчата, і відвертість така, і мова українська. У нас дійсно так в родинах на російською спілкуються, хоч школа українська.
Але що тут таке спілкування, от е, я от відчуваю бажання розмовляти українською мовою просто так от. Ну, такі враження. Ну і очікуємо ще далі, чого побачимо. Вже вражень. У мене, наприклад, вже вражень багато.
Сподіватимемось, що запоріжцям сподобається у нас, а наші учні чекатимуть весняних канікул, щоб відвідати не менш цікавий козацький край.